Більшовицький режим був репресивним із перших років свого існування. Але найбільша хвиля терору припала на 37-38 роки. У істориків немає єдиного бачення причин та логіки великого терору. Та в будь-якому разі він сприяв зміцненню одноосібної влади Йосипа Сталіна. Головним виконавцем великого терору був нарком внутрішніх справ Микола Єжов. Тривалий час панувала думка, ніби чистка була спрямована насамперед проти нелояльних Сталіну партійців, старих більшовиків та армійської верхівки. Проте в цей час знищили незрівнянно більше пересічних громадян, представників різних соціальних та національних груп. Причому репресії по національній лінії мали чи не найбільш нищівний характер.
Можете рассчитывать на то, что товарищ Сталин сумеет выполнить свой долг перед народом.
В Україні масові репресії почалися ще у 33-му році, а в 37-му у карельському урочищі Сандармох, поміж інших в'язнів Соловецького табору, знищили близько 200 вихідців із України, серед яких були відомі українські письменники, науковці та митці. В урочищі Биківня поблизу Києва поховали близько 30 тисяч жертв чисток. Загалом менш ніж за 2 роки за політичними мотивами було ув'язнено близько 1,5 мільйони осіб, а понад 680 тисяч розстріляні. На завершальному етапі великого терору були усунуті з посад і невдовзі знищені основні його виконавці на чолі із Миколою Єжовим.